Нарешті криптовалютному резерву США бути і як це вплине на криптовалютний ринок. Сьогодні розбираємо усі деталі. Вчорашня новина від Дональда Трампа просто ошелешила увесь ринок. Також в рамках цього відео повернення нашої традиційної рубрики «Портфель місяця». Загалом впевнений, що буде цікаво та інформативно. Тож, як завжди, підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Невеличка ремарка, прошу вибачення за мій дещо захриплий голос. Цілу зиму мене мучить застуда, ніяк не можу війти в форму, можливо, багато працюю. Тож не забувайте про відпочинок. І перш за все розглядаємо чарт біткоїна. Вчора ми отримали доволі стрімкий памп від 85 тисяч до фактично 95. І все це фактично завдяки одній новині, адже Дональд Трамп в своїх соцмережах повідомив про те, що він не забув про крипторезерв і фактично його анонсував. Варто розуміти, що поки що це лише слова, але такий анонс нам дуже приємний. Він повідомив, що зробить все від нього залежне, щоб зробити Америку столицею криптосвіту. Звичайно, до цієї людини довіри небагато, це така невеличка відсилка до політичних подій, але тим не менш ми з вами як криптани сподіваємося, що він буде пушити цей ринок і ми на цьому зможемо заробити. В перелік активів, які увійшли до списку Трампа, увійшли біткоін, XRP, ADA, Солана та Ефір. Варто відзначити, що спершу він написав про XRP, ADA та Solana. Ну, XRP, ADA – це зрозуміло, це фактично повністю на 100% американські активи. Як бачимо, Солана після релізу його токену також підпадає під його милість, і потім він, звісно, додав, що без біткоїна ефіру, звичайно, нікуди. Тобто це топ-5 активів, на які однозначно варто звертати увагу, і зараз ми бачимо, що ринок такий, що краще працювати з більш стабільними монетами, адже більш ризиковані альткоїни фактично не демонструють сили на графіках. Але про це більш детально поговоримо при формуванні портфеля місяця. Що стосується моїх очікувань по біткоїну та ринку в цілому, то варто відзначити собі червоним в календарі дату 7 березня. Тоді відбудеться дуже важливий криптосаміт, в рамках якого буде виступати Трамп. І зараз очікування виглядають так, що до 7 числа будуть пампити ринки, тобто на очікуваннях чогось гучного, а зокрема офіційного запуску крипторезерву, як варіант, будуть рости активи, а після того, як нічого не відбудеться з великою долею ймовірності, відповідно ринки будуть падати. Тобто не виключайте такий сценарій, він, звичайно, не претендує на істину, але, як на мене, він дуже і дуже ймовірний.
Що ж, переходимо до формування портфелю на березень, і перший актив – це ефіріум. В принципі, я про нього розповідав вже неодноразово, немає що додати, звичайно, боляче, що зараз на графіку така слабкість. Тим не менш, вчора він пампився до 2500, виглядало все не так погано, Трамп про нього згадав, його криптопроект холдить багато ефіру в своєму портфелі, тож сподіваємось на краще. Варто відзначити, що при актуальній ціні ефіру в мене фактично БУ, адже незважаючи на те, що починав купляти по тисячі, я докуповував і по 3000, і по 3200, і от зараз в мене ціна в беззбитку, хоча там були якісь захмарні профіти, але я очікував 5-6 тисяч. Дуже сумно, але сподіваюся, що найкращі часи ще в нас попереду. Далі у нас BNB. Тут фактично також немає що коментувати. В Binance все дуже і дуже добре. Всі топові проекти виходять в рамках Binance Launch Pool, Мегадропу і так далі. І для холдерів BNB передбачені винагороди. Зараз BNB виглядає сильно, плюс не бачу сенсу купувати якісь активи без певного наративу. Зараз наративів практично немає, тому краще брати те, в чому ви впевнені на 100%. І в моєму випадку це BNB. Далі не менш сильні активи – це Солана. На вчорашньому імпульсі вона показала себе доволі добре, фактично один з кращих перформерів. Так, нещодавно відбувся величезний розлок, і усі переживали, що від зони $130 все потече вниз. Багато підписників навіть писали в чаті, от, можливо, варто зафіксувати і потім відкупити нижче. Я, звичайно, такого не рекомендував, адже в такі моменти, коли здається, що все очевидно, часто відбувається маніпуляція, і фактично ми її і отримали просто через ось таку фундаментальну новину про криптовалютний резерв. Далі у нас Tron. Знову ж таки, я не знаю, чому я настільки впевнений в даному активі, купую його вже не вперше і вірю в те, що як тільки розпочнеться щось схоже на альтсезон, в Трону все точно буде в порядку. Тобто в них максимально робочий продукт, топ-1 блокчейн, всі використовують цю мережу, ну і Джастін Сан, в принципі, все, що він пише в своїх соцмережах, все дуже здорово і адекватно. Тому беру TRX на $100 портфель, максимально адекватна покупка на актуальному ринку. Далі у мене активи, які, на мою думку, мають шанси стати претендентами на ETF. В принципі, такі розмови про лайткоін уже були, і навіть якісь Tier 2 фонди подавали ці заяви, поки що до діла це все не дійшло.
Але тим не менш вважаю, що лайткоін дуже сильний актив, він це демонструє на графіку, і зараз підібрати його виглядає непоганим рішенням. Наступний актив усім добре знайомий Dogecoin. Знову ж таки, хтось може сказати, що це лише іграшка в руках Ілона Маска і не можна довіряти цьому шаленцю свій капітал, але, як на мене, в контексті актуального ринку, плюс по актуальній ціні виглядає непогано. Впевнений, що буде ще не одна новина, пов'язана з даним активом, і його ще неодноразово будуть пампити і дампити. Наше завдання лише вчасно виходити і забирати прибуток. Далі активи, які входили в перелік моїх улюблених, на них завжди вдавалось непогано заробляти, але щось пішло не так. Особливо це стосується Аваксу, доволі непогано набрав його по $25, і в рамках усього цього росту був дуже хороший профіт. І я собі думав, от, потрібно було набрати більше, але фактично я нічого не фіксував, і зараз ціна нижче від моєї точки входу. Я не очікував такого дампу по Аваксу, тим не менш, важко, боляче, але потрібно брати. Більшою мірою це стосується і Chainlink. Єдиний момент, в мене всі покупки нижче актуальної ціни. Ну, в рамках минулого місяця ми начебто добирали по 18, але основні сумки по 11-13. І знову ж таки, даний актив входить в перелік інтересів сім'ї Трампа, тож вірю, що в подальшому його будуть пампити, адже неспроста вони додають активи в портфель. Приблизно по такій же логіці додаємо токен ENA, просто подивіться на цей графік. Як же сильно вкатали актив, який виглядав максимально топовим в контексті президентства Дональда Трампа. Але бачимо, що наші очікування не збігаються з реальністю. По ENA доволі боляче, адже точка входу в мене вища. Тим не менш, вірю, що в активу є хороше майбутнє, зокрема, в них багато робочих продуктів, також є свій стейбл, запускають нові проекти, тож беремо ENA на $100. Ну і наостанок, щоб додати перчинки цьому випуску, давайте додамо на $100 Пепе. В принципі, проект не потребує представлення. Зараз увесь сегмент мемів на повному дні, він нікому не потрібен. І знову ж таки, історично саме в такі моменти і потрібно купувати. А коли все росте, вже розподіляти свій прибуток. Тож, сподіваюсь, що Пепе на локальному дні або десь близько біля нього додаємо на $100 і будемо очікувати профіту.
Що ж, друзі, ну і наостанок хотілося б додати позитиву. Так, звичайно, ми усі максимально виснажені ринком і фактично вже немає сил терпіти, альткоїни оновлюють нове і нове дно, але вчорашня ситуація показала, наскільки сильним може бути ринок в моменті. Тобто, фактично, після одного твіту Ада Кардана, актив, який входить в топ-10 криптовалют, має велику капіталізацію, пампанули на X2. Просто в моменті, в секунді, величезний актив просто полетів і дав X2. Як тільки розпочнеться щось схоже на бичий ринок, все летітиме і просто ми не встигнемо підбирати. Тому варто, так би мовити, готувати сані влітку, підбирайте зараз, розставляйте таргети, вивчайте цікаві вам активи і, відповідно, готуйтеся до росту. Сподіваюся, що він буде вже цієї весни. Як мінімум, вірю в те, що ринок буде більш активним, більше проєктів буде виходити, різного роду івенти, і ми зможемо на усьому цьому заробляти. Як завжди, про усі найцікавіші події та можливості для заробітку повідомлятиму в Telegram та YouTube каналах ДохідUA. Дякую вам за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.